Вітаю вас на каналі Astrology. Друзі, сьогодні ми поговоримо про енергії дня суботи третього лютого. У суботу необхідно займатися завершенням справ, тому що Сатурн символізує закінчення якогось життєвого етапу, підбиття підсумків, досягнення мети. Сатурн – управитель суботи, планета дисципліни, відповідальності, працьовитості. Не варто розпочинати цього дня нові справи та проводити важливі заходи. У суботу добре брати аскези, наприклад, піст, голодування, обіт мовчання, шанувати старших, робити пожертвування, приймати всі події спокійно, як волю згори. Кольори дня – темно-синій, фіолетовий, коричневий, сірий, чорний. Субота – сприятливий день для відпочинку та духовних практик. Відпочинок у суботу продовжує життя. Цього дня слід задуматися про сенс життя, про свої досконалі вчинки, погані та добрі. Не треба нікуди поспішати. День Сатурна – це день родової системи. Відвідуйте, згадуйте родичів та предків. Добре усамітнитися, побути ближче до землі та води. Займіться прибиранням у просторі та в голові. Добре чистити житло вогнем свічки, сіллю, ароматами. Скасуємо всі застарілі програми та всі установки, які не належать вам. Місяць у Скорпіоні може давати сильні та глибокі уподобання, чутливість, вразливість, інтуїцію, глибокі внутрішні переживання, закритість. Тому в цей період легше заглибитися у себе, зрозуміти, усвідомити, виявити та трансформувати негативні емоції. Головне завдання двадцять третього лунного дня – спрямовувати енергію на чіткі задачі. Внутрішня сила організму велика, можливі емоційні сплески. Сьогодні цінуються дії, а не слова, а розмови чіткі та цілеспрямовані. Символом періоду є крокодил, а його полювання є особливим і унікальним. Його зібраність та вміння вичікувати дають величезну перевагу, чіткість, стрімкість та точність. Такі дії сьогодні дадуть високий результат. Активним має бути лише зовнішнє життя, а всередині краще зберігати спокій. Енергетичні потоки цього лунного дня вкрай нестабільні. Не відволікайтеся від поточних справ і не потрібно робити все і відразу. Добре робити всі очищаючі процедури – дома, тіла, думок, переконань. Втратити сьогодні якусь річ – важливий знак. Всесвіт нагадує, що цей предмет вам не потрібен. Все, що відбувається у цей період, все на краще. У найближчому майбутньому знайдете набагато більше.
Аспекти дня знову направляють у творчі проекти, надають упевненості в тому, що все, чого домагалися, складеться якнайкраще. Почуття краси, внутрішньої гармонії, емоційного задоволення може бути, якщо впоратися з емоціями, нервозністю, дратівливістю, впертістю, зміною настрою, утвердженням своєї волі та бажанням зробити так, як хочу. Впораєтеся з емоціями, якщо зануритесь у творчі процеси та зможете зробити щось не так, як завжди. Увімкніть креативне мислення, поєднуйте різні способи та напрямки. Добре прописати бажання та плани. Напруга, звичайно, може бути, але якщо переключитися вчасно, то можна провести день дуже продуктивно. Інтуїція в цей день сильна. Долайте побутові негаразди, підходьте до справ із практичного боку. Сьогодні в ухваленні рішень слухайте свою інтуїцію. Отже, день сильний, але трохи тривожний. Добре підходить для оцінки зробленого, генерального прибирання, психологічних практик, розкриття інтуїції, творчих процесів. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім. Гарної вам суботи!